Вітаю всіх на каналі. Продовжуємо рубрику Зима 23-24, і сьогодні у нас тестування автономної роботи системи опалення. Пару слів про ДБЖ. Маємо ДБЖ УПС Luxeon 500ZR. 500 це у нас вольт ампер, а чистої вихідної потужності десь приблизно 300 Вт. Коротко пройдемось по меню та інформації, яка є на дисплеї. Це у нас вихідна напруга, вихідна частота. Тут у нас заряд АКБ, навантаження, ну і така схемка малюється. Зараз у нас іде лінія і режим байпасу, тобто все з лінії йде на вихід. Коли ми відключимо 220, у нас батарі перейде, зараз покажу. От батарі, інвертор і вже на вихід. Включаємо, ДБЖ переходить в режим байпас. І у нас тут є індикатор такий от гучномовець. Це у нас означає те, що ДБЖ при нажатті на кнопки буде пікати. Це можна вимкнути, нажавши короткочасно клавішу вкл. Все, вимкнули. Це у нас вхідна напруга, частота, заряд на батареї і сила струму, яка споживається з батареї. Це навантаження в ватах і відсотках, в ватах, вольт амперах, температура всередині, ну і вихід, напруга, частота. Для того, щоб зайти в меню, зажимаємо клавішу Enter. Тут ми можемо змінити вихідну напругу, частоту. Це не знаю, що це таке. Струм заряду. Напруга заряду АКБ в циклічному режимі, максимум 14,5, мінімум 13,8. Далі у нас йде напруга зберігання. Я виставив 13,8, можна підняти до 14,5 вольта, мінімум 13,5. Буферний режим так званий. Напруга відключення ДБЖ, тобто мінімальна напруга на клемах АКБ. Я виставив 11 вольтів. Можна підняти до 12 або ж опустити до 10. Ну, розряджати акумулятори нижче 10,5 вольтів я вам не раджу. Я виставляю на 11. До речі, завдяки широкому діапазону буферного режиму і відключення, сюди можна поставити літій залізофосфат, і він буде працювати тут дуже і дуже файно. Далі, що у нас далі? Зараз поверну на 11 вольт.
Це я не знаю, що це таке. Це у нас відключення тривожного сигналу. Тобто, коли сідає АКБ, щоб він не пищав, можна цей сигнал відключити. Це я не знаю, що це таке. І це також не знаю, що це таке. Так, до речі, друзі, хто знає, за що відповідають оті інші параметри, інформацію про яких я не знайшов, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, з ДБЖ все. Переходимо до акумуляторів. До ДБЖ під'єднано паралельно два АКБ, кожен з них ємністю по 70 Ах. Перший у нас Вімарчик, другий Full Energy. Під'єднані вони таким чином, що плюс ДБЖ під'єднано до Full Energy, далі йде перемичка на Вімар, а мінус під'єднується до Вімара і перемичка на Full Energy. Це зроблено для рівномірного зняття струму та зарядки. Вімарчика буде п'ята зима, Full Energy друга. Вімар я доливав дистильовану воду по 15 мл в кожну банку залив на всякий випадок. І зберігаю їх таким чином. Закінчується сезон опалення, відключаю їх від ДБЖ, заряджаю повністю і там періодично раз в 2-3 місяці ставлю на зарядку. Яка відмінність між цими двома АКБ? А відмінність в процесі в швидкості хімічного процесу. Вімар віддасть всю свою заявлену ємність за 20-годинний розрядний цикл. Тобто, що виходить, що він віддав 70 Ах, ми його маємо розряджати струмом 3,5 А на протязі 20 годин. Тобто це такий недолік свинцево-кислотних акумуляторів. Full Energy у нас має 70 Ах, і він цих 70 Ах вже віддасть за 10-годинний розрядний цикл. Тобто з цього акумулятора можна сміло знімати 7 А, і він віддасть всю свою ємність. А з цього тільки 3,5 ампера. Зараз я вам покажу графік, десь був. Ось такий йшов графік разом з Вімаром. І ось ми маємо 20 годин 0,5 Сі. Ну, Сі це ємність. А якщо ми дамо, наприклад, 7 ампер, то його ємність зменшиться десь приблизно, там буде 60 ампер годин. Ну, це такий недолік свинцево-кислотних акумуляторів. Ще забув сказати, що в цій всій системі не вистачає запобіжника. Він буде. Куплю якийсь автомобільний запобіжник на 40 ампер і сюди його втулю. Давайте розповім про логіку роботи. Значить, яка вона є. Спочатку запускається котел.
І включається насос захисту від холодної обратки. Ось він знаходиться, там біля нього стоїть трьохходовий клапан. Коли котел прогріває воду, цей насос цю воду забирає, пускає знову ж таки в котел, і при досягненні температури 55 градусів трьохходовий клапан відкривається і починає підмішувати обратку. Після того, як котел прогрівся десь приблизно до 60 градусів, я вже той насос відключаю. Тобто спочатку у нас навантаження на ДБЖ йде це котел плюс насос, потім я насос відключаю, йде тільки котел. Далі тепла вода у нас піднімається, піднімається, заходить в буферну ємність по правій трубі, а виходить з лівої. І далі у нас стоїть термореле. При досягненні температури в тому місці там 40 чи 45 градусів, я не пам'ятаю, скільки там налаштовано, включиться у нас основний насос. Тобто навантаження вже буде насос плюс котел. Далі, коли котел прогріється до 80 градусів, у мене ось цей термореле, це стоїть на температуру 80 градусів, у нас вентилятор відключиться, просто буде качати насос. Далі температура падає, вентилятор включається. Ну і так, допоки не вигорить вся топка. Коли вже буде вигорати повністю вся топка, вентилятор у нас включиться і температура буде падати, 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 тому що горіти вже нема чому. І щоб постійно котел не маслав, тут є ще один такий терморегулятор, він у мене стоїть на 60 градусів. Тобто, коли температура вже падає, падає, падає і падає нижче 60 градусів, відключиться вентилятор котла. І тоді буде працювати тільки основний насос, і вже основний насос буде викачувати воду з буферної ємності. Тобто буферна ємність буде гріти далі, насос буде працювати, поки буферна ємність не впаде десь приблизно нижче 40 градусів. Це все ви будете бачити під час тесту. Я там зроблю написи, де і що в даний момент працює. Я вже тест провів його вчора чи позавчора, не пам'ятаю. На вулиці була температура плюс 1 градус Цельсія. Що це означає? Це означає те, що котел швидко набрав робочу температуру і часто і надовго відключав свій вентилятор. Але для компенсації, так як на вулиці не сильно було холодно, насос основний працював дуже довго. Я вранці встав, він ще працював і качав воду з буферної ємності. Це все ви побачите на відео. Відео, до речі, я поріжу. Там знімалось на іншу камеру в режимі таймлапс, і там дуже, доволі дуже довге відео вийшло, тому я його поріжу і вставлю вам кусочки. Після тесту я вставлю ще одне відео. То буде відео вже з заряджанням АКБ, тому що Розрядити це одне діло, їх ще потрібно якось заряджати. Побачимо, за скільки годин зарядяться мої АКБ від того рівня, на який ми їх розрядили, до максимуму, за скільки годин. І так, друзі, 7:30 ранку, основний насос ще викачує воду з буферної ємності. Має з хвилини на хвилину він же відключитися. Автономної роботи ми отримали майже 12 годин і висадили наші акумулятори до рівня 11,8 вольта. Я думаю, це доволі непоганий результат. Я планував автономної роботи приблизно десь 10 годин. Вийшло даже краще. Зараз я вже ставлю АКБ на зарядку, тому що мені потрібно їхати на роботу. Дякую, що дивились, всім мирного неба, будьте здорові та до побачення.